Вона польською мовою, бо, ну, тим не менше, хочу розповісти про те, про що ж пише Лєшек Бальцерович, про те, що як він реформував Польщу і в чому, як на мене, велика різниця між тим, яким чином от проводяться економічні реформи у нас, принаймні намагаються їх проводити, і тим, що от було в 1989 році в Польщі. Коли у нас плачуть про те, що от ми мали однакові стартові можливості з Польщею, ми, мовляв, в 89-му, 90-му році були такі самі, як вони. Так от, читаючи цю книжку, я так почухав потилицю і подумав, що а нічого подібного, нічого ми такі не були. В чому різниця? Вже в 70-х роках, коли Лєшек Бальцерович був там доцентом університету у Варшаві, він мав можливість їздити на Захід, в Лондон, в Сполучені Штати Америки. Людина знала англійську мову, людина читала книжки, людина робила висновки, що соціалістична економіка, та, яка була в Польщі, набагато більш такому м'якому форматі, ніж те, що було навіть в Україні, тому що в поляків таки була приватна власність на землю.